Сьогодні будемо готувати нашого тунця. Це буде стейк. Для салату к тунцю нам потрібно манго, томат будь-який, який у вас є, червона цибуля, лимон, зелень, нам буде потрібна ще зелень. Також буде потрібна будь-яка зелень для прикрас. В мене це зелений горох. Ось так все нарізаємо. Тепер нам буде дуже легко все зрізати зі шкірки. Нарізаємо томат. Також нарізаємо цибулю. В мене вона трошки величенька, тому я буду використовувати тільки половину. Подрібнюємо зелень. Ось такий салат у нас вийшов. Нам потрібно додати сік лимона. Десь половинку лимона нам потрібно додати. Тому беремо його трішки, отак ось, прокачуємо, щоб виділилося багато соку. Він повинен стати такий м'ягенький. Беремо зубочистку, встромляємо, робимо декілька отворів та додаємо наш сік. Додаємо трішки соєвого соусу, десь пів чайної ложки. Тепер нам потрібно додати якусь заправочку. В мене це буде шрірача з майонезом. Ось така. Ви можете, якщо у вас такого немає, ви можете використати будь-який червоний перець, змішаний з майонезом. Багато не треба, але дивіться на свій смак. Та замішуємо. Залишаємо наш салат, нехай він трошки настоюється. Нашого тунця посипаємо чорним молотим перцем. Бажано з усіх боків. Дрібку солі. Тунця ми будемо підсмажувати на оливковій олії. Тунця підсмажуємо по 4 хвилини з кожної сторони.
Викладаємо нашого тунця. Зверху на тунця ми викладаємо наш салат. Додаємо трішечки нашого мікрогріну. Та додаємо бальзамічний крем. Я купував його в метро. Все, наша страва готова. Смачного!